Про Маланку вийде і в Європі, і він буде презентувати його по всьому світу. І в цьому контексті хотілося згадати, можливо, ви це вже відзначили, бачили сьогодні, що сьогоднішній випуск Вашингтон Пост розмістив матеріал про Маланку з Красноїльська. І якщо про Маланку з Красноїльська з прекрасними фотографіями, текстами друкує The Washington Post, то очевидно, що світ буде знати про нашу традицію. Дякую також і Крістіні Кельті, яка допомогла разом з Іриною Пустинніковою перекласти тексти на англійську мову. Інгрід Гьосінгер, наша помічниця з Відня, яка зараз трохи перебуває з нами в Чернівцях, також дивилася, щоб тексти англійською мовою були на рівні. І найголовніше, щоб цю книжку люди прийняли, хотіли її дарувати. І хочу запросити до слова Марію Дмитрівну Порчук, заступника Чернівецького міського голови, яка, на жаль, не чула, що у нас колективне звернення до міської ради за той внесок і за ту працю, яку і популяризацію Чернівців і Буковини.
Ви коротко передайте, я не знаю, що казати далі.
Відзначити Ярину Пустиннікову рано або пізно якоюсь <laughs> нагородою, там, медаллю.
Доброго вечора. Я насправді вибачаюсь за запізнення, але я вже мала нагоду тримати цю книжку в руках. І отут було запитання, чому саме ця фотографія. Знаєте, чесно говорячи, коли взяла до рук і побачила цю фотографію, я просто відчула на 1000%, що очікування побачити, ще раз пережити цю феєрію, воно не підведе. Мені здається, красномовнішого емоційного відображення шукати було не варто. Тобто це 100% попадання. Це перше. Друге, теж те, що я вже почула, що тут брали участь і із Кам'янця-Подільського, надзвичайно цікаві тексти, і зі Львова, це ще раз переконує нас в тому, що це не є локальний продукт. Це продукт, який повинен виходити значно ширше, пропагувати рівнях. І хочеться тільки побажати, щоб таких продуктів у нас було якомога більше. Дуже, я думала, там, я не готувалася, я думала просто побути на кінець трошки Так, трохи вдихнути іншого повітря. І насправді дуже приємно, що, незважаючи ні на що, такі проекти впроваджуються в життя. Я знаю про те, я не знаю, чи вони зараз присутні, хто допомагав фінансово.
Так, ось сім'я Ілащуків.
Надзвичайно приємно, ми не встигли ще зробити, але це такий приклад, коли можна робити, традиційно започатковувати такі проекти сімейні, і це робити з такою величезною користю, і отримувати такі подарунки, які можуть передаватися від батьків до дітей. Величезне вам спасибі за це. І так само я думаю, що ми будемо ще вас запрошувати і дякувати саме за те, що ви робите, <laughs> от саме туди вкладаєте свої кошти. Ну, не знаю, що ще сказати. Хочу подякувати всім, хто взяв участь за фотографії. З свого боку зробимо все, щоб можна якомога ширше розповсюдити, тому що насправді це унікальний проект. Дякую всім.
Дякую.